Багато, дуже багато хейту, і він наростає на Зеленського останнім часом. Як в цьому інформаційному океані зорієнтуватись, що з Зеленським все нормально? Це, по-перше, його повинні поважати і підтримувати друзі України. Що я маю на увазі? Це Євросоюз, це Британія, це Америка, це Австралія, це Канада, це Японія. Ну, основних гравців ми перерахували. Потім вони повинні відкликатись на його просьби про допомогу, про підтримку. Що ще? І те, що ми називаємо допомога Україні, це не допомога, це інвестування. Навіть німецький, я там бачив, якийсь політик за це висловлюється, це інвестиції. Просто, ну, в другому відео цю тему затронем. І другий пункт по Зеленському, щоб бачити, що з ним все нормально, це те, що його люто ненавидить ворог. Ну і ми пам'ятаємо, як Лукашенко висловлювався образливо на Зеленського. Зараз по всіх рашистських каналах його розпинають як Ісуса Христа. Пам'ятаєте, як Яков Кедмі сказав, що це ганьба єврейського народу. Ну і рашистські канали, вони лютують, вони ненавидять його, це не можна не бачити. Я бачу це. Це вказує на те, що Зеленський діє в інтересах України. Потім за оточення Зеленського теж багато всього ходить. А зараз інформаційний світ, і це все спливає, чи корупція, чи ще щось там спливає. На цьому можна хейтити, але, як сказати, його посада сама підрозуміває непопулярне рішення, таке як про мобілізацію, на те, що вверху є корупція не тільки в його партії, ну там, чи в його оточенні, вона є в усіх депутатів, там любого трухани, і зрозуміло буде, що і там є такі статки, які сумнівні. Так що, так, я не бачу, щоб щось було на Зеленського, щось було таке, що мене відвернуло, щось, як сказати, обосноване щось було таке. Його оточення в зраді звинуватити ми теж, ну, як прості люди ми не можемо. Ну, як ми можемо зорієнтуватись, то що не тільки українські спецслужби дивляться за тим, щоб там проводилась політика українського народу, но дивляться за цим і американські спецслужби, і там ті ж німецькі, там Німеччина, да, ті ж британські. І якщо була б якась зрада, вже б там через журналістів це висвітлювалося, чи ще якимось путем, чи якщо там Зеленський не знає, йому підказали би. Да? Це от стосовно Єрмака, бо на нього теж багато навали. Ну, ви не Ну, якось теж пам'ятаєте, як йому Байден жав руку. А Байден би не пожав руку, якщо б це була людина, яка б була б неповажна, або якщо б там заплямана була б в дуже якомусь там страшному. Пам'ятаєте, Байден теж такий, бачите, він за Путіна тільки заступив на свою посаду, він за Путіна сказав, що Путін вбивця. Ця людина, вона така, ну, відверта. Ну, так я орієнтуюсь, ви там дивіться самі, як вам що. Ну, багато, багато хейту необоснованого на Зеленського. Так що, і щоб це відфільтрувати, треба мати якісь орієнтири. А так можуть забити так голову, що подумають: о, зрада, зрада. А поки все нормально. Це я цей ролик от по Зеленському я обіцяв, що пройдусь, я пройшовся. Якщо б Зеленський в моїх очах був би поганим на цей час, цього б ролика просто не було б. Я б його не робив. Ну, цей ролик, да, робиться в підтримку Зеленського. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.